На скайп-зв'язку є Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Миколо, от говоримо про контрнаступ на Херсоні і, відповідно, я читала вашу думку, хотіла би, щоб ви також і в нашому ефірі трохи детальніше її розкрили стосовно того, що зараз події на Херсоні, які ми так мінімально замовчимо, тому що є речі під грифом «секретно», але є першим кроком до того, аби робити наступальні дії на багатьох напрямках в Україні.
Ну, ми вже маємо офіційну інформацію, що проводимо і наступальні операції, маємо вже частковий успіх. Це вже озвучують якраз і представники Збройних сил України, Південного оперативного командування, наші колеги із британської розвідки вказали основні напрямки ударів. Відповідно, ми маємо зараз надзвичайно важливу ситуацію щодо проведення не тільки нейтралізації угрупування на цьому напрямку, але і нанесення, відповідно, ударів по так званому третьому корпусу резервному, який сьогодні рухається із Криму. Сьогодні також наші військовики вказали на те, що йде активна робота по знищенню перших батальйонів, які рухаються через перешийок на допомогу тим військам, які обороняються, ведуть активну військову операцію проти нас. Але в даній ситуації цей формат якраз нейтралізований. Знову нанесені удари по мостам, і по Антоновському, і по автомобільному, залізничному. От, наносяться удари по штабам сьогодні, по колонам, які рухаються. Але це надзвичайно потужно нейтралізує їхні позиції щодо е, можливості наших військовиків. Ми не будемо сьогодні говорити про конкретні уже рухи наших, наших військовиків по цьому напрямку, але в цілому ми говоримо прорив на цьому напрямку або забезпечення успіху е, дає перспективи не тільки, так сказати, е, здійснити військову операцію, але і привести, так сказати, ситуацію до системних змін. Це в першу чергу в військовому форматі, по-перше, звільнення і оточення, можливо, і Херсонського угрупування, а пізніше це буде породити якраз і дуже потужні е, рухи щодо, е, в першу чергу, можливих, так сказати, відступів і на Запорізькому напрямку, а пізніше на Харківському. Це може бути перелом не тільки військовий, а якраз військово-політичний і моральний, тому що в даній ситуації ми бачимо, наскільки сьогодні реагує військове командування окупанта. Вони виїжджають із Херсонщини, виїжджають частково з Запоріжжя, навіть з Криму тікають, переміщаються штаби, особливо офіцерський склад, ну я вже не говорю про їхні сім'ї. Це говорить про те, що вони е, дійсно очікують великого наступу, потужних, можливо, ударів, а перспектива в них надзвичайно негативна. Мінімум це полон, а максимум це знищення. Зрозуміло, що нам потрібно велику роботу ще провести. Ми не можемо говорити, що це стратегічна, можливо, наступальна операція, тому що дійсно вона закритий характер носить.
такого стратегічного вже формату, як визначили пріоритет. Може бути інші напрямки, це вже справа командування і мистецтво якраз планування стратегічних операцій. Але ми говоримо про перший крок, який відчутний для ворога, який дійсно сприймається ворогом як надзвичайно потужний удар. Є, відповідно, вже ми говоримо в цілому розгубленість, переляк, уже прямо ми говоримо про це. Уже навіть радіоперехвати говорять про те, що е, е, ворог і їх офіцери говорять про те, що ми в оточенні, що ми не маємо перспектив. Кругом Україна, українці, тобто е, і в першу чергу військовики, наші спецнази, можливо, навіть уже партизани активно діють. Тому в даній ситуації, я думаю, що переломний етап може наступати. Єдине, що я, ми дійсно, якщо глибоко спланували операцію КОМ, я думаю, що і на інших напрямках може бути переломна ситуація. Навіть більш скажу, в цілому, ми маємо перспективу якраз внести і на стратегічні напрямки такі удари в інших навіть регіонах, які дозволять якраз і не тільки визволяти території, а створити передумови системних наступів і е, те, що ворог буде в паніці тікати. Я думаю, що такий задум є в наших, так сказати, керівників, першого Збройних сил України і тих людей, які сьогодні виконують надзвичайно складне завдання на Херсонському, не спить. Це не буде проста, так сказати, операція. Вони нарощують ресурси і вже нарощували ресурси на Запорізькому напрямку, на Херсонському, ми знаємо, посили позиції. Зараз намагаються третій армійський корпус туди направити потужно, усиливши позиції. Знімають з Маріуполя, наприклад, частково з Донецька знімали. Тобто це велика, велика, так сказати, сила, яка направлена проти наших Збройних сил України, але вже ми готові в багатьох секторах. Ми підготовили і потужні наші Збройні сили України, пройшли вишкіл, навчання, злагодження, отримали новітнє озброєння в цілому, ще недостатньо, але є можливість генерувати на стратегічних напрямках дуже потужні наші ракетні можливості іноземного виробництва, самохідні установки, відповідно, протиракетні системи, системи П П О, дуже вже потужні наземні можливості, це і самохідні установки, і танки, і Б Т Р, радіолокаційні системи, які знищують системи наведення противника. Це фактично той масив, яке може, який може створити передумови нейтралізації противника на більш дальніх підступах, а не використання ним градів, ураганів і смерчів проти нас активно, як ми говоримо, безмірно, просто шквальними вогнями. Ми можемо вже наносити удари їх на дальніх підступах, де вони нас не достають. А це передумови і знищення резервів, знищення вогневих оцих валів, резервів, відповідно, складів, боєприпасів, штабів, е, напрямків комунікацій і оцих сил, які сьогодні направляються на підсилення. Там вже показують танки Т вісімдесят, Т дев'яносто, а це той е, формат, який має знищений тими засобами, які сьогодні ми отримали від наших партнерів.
Пане Миколо, от, е, от хотів би продовжити вашу думку. Вечірнє зведення Генерального штабу України, зокрема, свідчить про те, що е, дійсно росіяни зараз з усіх сил намагаються втримати ті позиції, які вже мають на е, Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, де території тимчасово окуповані, зокрема, не покидають зусиль для того, аби повністю взяти під контроль Донецький напрямок. Ем, які ще козирі і чи є взагалі ці козирі в рукавах російської армії і в Путіна для того, аби якось, знаєте, там переламати, можливо, плани, які нині має вище військове командування України? Бо ми розуміємо, що сили України будуть тільки підсилюватися, коли буде надходити ще більше нової якісної зброї, коли ще більше буде вбито російських окупантів і так далі. А чи якісь козирі нині ще в рукаві ну, російських вбивць, які вони могли би застосувати, зокрема розуміючи, що Херсон от-от повністю втратять з-під контролю?
Е, ну, в першу чергу, Російська Федерація намагається утримати ті позиції, які сьогодні є. Тому вона підсилює і Херсонський напрямок, але невдало, тому що ми знищуємо якраз ті підходи, резерви, які сьогодні йдуть із Криму. З іншого боку, намагаються атакувати сьогодні ж буквально е, ряд позицій на Запорізькому напрямку, на Харківському, навіть намагалися оточити наше угрупування, але вийшло, що навпаки, ми оточили угрупування, знищили навіть роту е, окупантів. Точно так же на всьому фронті Донецького е, напрямку ми також відбиваємо активно і всі удари, тобто активізація перенесення ударів на інші регіони, щоб ми відволікали сили, не проводили наступальні операції, наприклад, на Херсонському напрямку, а йшли, підтягували на Запорізький, на Харківський сьогодні, а стратегічно ще й на Донецький напрямок. Але ресурсів для того, щоб потужно наступати на цих напрямках, альтернативних, як ми говоримо, немає. Навіть цей третій армійський корпус зараз він не, до, не доїхав. З, з іншого боку, ми частину нейтралізували позиції, два батальйони, вже є інформація про те, що або застопорилися, або нейтралізовані, і це великі величезні втрати. З іншого боку, що може бути козирем? Це козирем по нові обстріли, ті, що вони проводять і ракетами по е, інфраструктурі, по військовим, по цивільним об'єктам, як правило, сімдесят-вісімдесят відсотків і по містам всіх е, регіонів України. З іншого боку, це великий шантаж е, по Запорізькій атомній електростанції. Це сьогодні той козир, який вони тримають в рукаві. І будуть намагатися навіть період перебування місії МАГАТЕ, яке сьогодні вже знаходиться в Києві, формувати провокації, начебто з позиції України, наші Збройні сили, начебто щось обстрілюють, підривають і тому подібне, дискредитувати нас і перед світом показати, що є загроза з боку наших Збройних сил України. Але показати реальну, начебто, загрозу е, катастрофи на Запорізькій атомній електростанції. Таким способом тиснути на нас.
З одного боку, що є така, такий сценарій подій, який завдасть потужних збитків Україні, тиснути керівництво нашої держави, що це буде кардинальна, так сказати, трагедія для України в цілому і для наших Збройних сил, для населення нашого, для громадян України, які повинні також перелякатися їх задумом. З іншого боку, спонукати Європу, яка близько, і навіть турків, які також в цій зоні, те, що є загроза реально тиснути на нас, що ми зупинилися в наступі, навіть Херсонському, в інших наступах, і йшли на умови Російської Федерації. Оце той сьогодні ядерний шантаж, який вони будуть намагатися робити. Але я просто підкреслюю, що цей ядерний шантаж треба перевернути навпаки. Всіма засобами показати якраз об'єктивного контролю і МАГАТЕ, і ООН, і розвідувальні е, можливостями, хто, так сказати, по-перше, є факти, хто захопив, хто, відповідно, замінував ці об'єкти, хто розмістив е, ракетні комплекси і артилерію нанесення ударів по Запорізькій АЕС. Це контролюється всіма засобами і космічної, технічної, радіолокаційної розвідки, і це конкретно в режимі онлайн показати, що це шантаж не тільки України і наше керівництво до е, спонукання переговорів за російським сценарієм, а це шантаж світу. Тому що в цій ситуації загроза створюється не тільки Україні, Європі, Туреччині, наприклад, практично іншим, навіть самій Росії. Я вже не говорю про те, що якщо цей шантаж буде переростати більш глобальний, він буде загрожувати іншим країнам-учасникам. І вплоть до того, що ще другий шантаж, який озвучується неодноразово керівниками Російської Федерації, це вже ядерне озброєння. Да, вони отримали жорстку відповідь із боку США, НАТО, що буде і по Запорізькій атомній станції, і по атомній зброї зворотні дії, потужні, як посягання на суверенітет країн НАТО. І це правильно. Але з іншого боку показати, що це загроза світу, і не тільки НАТО, і Європі, Туреччині, як союзнику навіть наш, але з іншого боку партнери Російської Федерації, але й Китаю, і Індії, тому що в ядерному протистоянні ніхто не виживе. І цю пластинку їхню російську, яку вони задіяли по ядерному шантажу, перевернути проти Росії, що вона створює загрозу світу ядерними засобами, як за рахунок Запорізької АЕС щодо, можливо, наслідків потужних для світу, так і способом, так сказати, шантажу ядерним. І це саме загроза вже персонально буде всім учасникам. І тут уже не тільки треба допомагати Україні, а всім об'єднатися щодо агресора і оцього високого рівня шантажу. Тому що ставки Путін піднімає все вище і вище. А ці ставки показати, що вони загрожують людству в цілому. І об'єднати навіть і Китай тоді, і вже інші, тому що їм треба виживати. І вже Росія, яка почала грати з такими правилами шантажиста ядерного масштабу, вони повинні відповідати перед всім світом.
Дякуємо вам, пане Миколо. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках був з нами на скайп-зв'язку.